Бронювання військовозобов'язаних за двадцять п'ять днів. Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, яка регулює питання бронювання осіб, які підпадають під мобілізацію. Зокрема, розширено перелік сфер, працівники яких можуть бути заброньовані, а також встановлено чіткі терміни розгляду звернень підприємств щодо визначення їх критично важливими. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». Яким критеріям повинно відповідати підприємство, аби його визнали критично важливим, та які граничні терміни розгляду їх звернень, розказав заступник голови Одеської ОВА Дмитро Радулов.
Це сімдесят шоста постанова, вона була прийнята на початку, наприкінці січня цього року. Вже декілька змін було у цій постанові, але фактично останні зміни вони присвячені тому, що обмежуються терміни розгляду заявок від підприємств на бронювання. Терміни розгляду обмежуються для е, органів влади, які безпосередньо цим займаються. Для обласної адміністрації терміни обмежені до п'яти робочих днів, для Генштабу терміни обмежені до двадцяти робочих днів, для Мінекономіки і для районних центрів комплектування також обмежено по п'ять робочих днів. Це зроблено для того, щоб пришвидшити строки розгляду заявок для бронювання від підприємств. Отримати бронь сьогодні можуть в першу чергу підприємства, які виконують мобілізаційні завдання. Це різні підприємства, різні сфери діяльності. Отримати бронь можуть інші підприємства, які не є виконавцями мобілізаційного завдання. А в такому випадку, в обов'язковому випадку, це в будь-якому випадку, вони повинні бути визнані критично важливими для регіону. Критичність визначається, також прописано це в постанові Кабміну, ця критичність визначається обласною адміністрацією на відповідно утвореній комісії. Ми стараємося, вона засідає раз на тиждень, для того, щоб не затримувати ці розгляд цих заявок. Ну, в першу чергу, це підприємства, які виконують мобілізаційні завдання. Вони, звичайно, можуть подаватися. Я думаю, що правильно, якщо вони подаються, бо якщо вони виконують мобілізаційні завдання, треба, щоб були працівники, які будуть робити ці, ці роботи. Підприємства, які є критично важливими для регіону. Тут питання в площині обласної адміністрації. Суб'єкт господарювання подає свою заявку на визнання його критично важливим. В цьому випадку, відповідно до постанови, вони повинні просто відповідати деяким умовам. Зокрема, заробітна плата не нижча, ніж зарплата, яка була у четвертому кварталі двадцять першого року по регіону. Що стосується Одеського регіону, це тринадцять тисяч тринадцять тисяч шістсот гривень. Да? Це та зарплата, яка повинна бути, або більше, яка повинна бути на підприємстві. Якщо зарплата нижча, то, відповідно, на жаль, вже підприємство навряд чи зможе бути визнано критичним для е, функціонування економіки нашого регіону. Податки. Якщо на підприємстві за минулий рік сплачено більше один і п'ять мільйона євро в еквіваленті податків, відповідно, також можуть бути. Якщо є експортна виручка, і у підприємства його більше тридцяти двох мільйонів євро в еквіваленті також, також може бути. Є ще ряд е, інших е, умов. Наприклад, якщо це ай ті-компанія, вони повинні обов'язково бути резидентами Дія Сіті. Е, якщо підприємство відповідає трьом із оцих всіх перелічених критеріїв, то підприємство може бути визнано критично важливим. Тобто, якщо навіть зарплати немає тринадцять тисяч, да, тринадцять, там, п'ятсот-шістсот тисяч, якщо немає такої зарплати, але є інші а, критерії, воно відповідає іншим критеріям, то воно може бути визнано. Якщо немає податків, але інші критерії відповідають, воно також може бути визнано. По підприємствах так є ліміти. В першу чергу це люди не більше п'ятдесяти відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних, які працюють на цьому підприємстві. Ну, наприклад, якщо на підприємстві фактично працює двісті осіб, серед них сто військовозобов'язаних, відповідно, можуть бути заброньовані п'ятдесят відсотків від цих ста військовозобов'язаних, тобто п'ятдесят осіб. А на даний час в Одеській області заброньовано, ну, розглянуто більше двохсот заявок. Фактично ми розуміємо, що близько ста п'ятдесяти підприємств різних суб'єктів господарювання. Це підприємства, які, на яких є заброньовані працівники. А, ця цифра щодня, в принципі, змінюється, бо десь бронь з'являється, десь бронь знімається, але фактично ми маємо більше шести тисяч заброньованих працівників, і ця робота триває і подальшому. Ну, якщо подивитися з точки зору суб'єктів господарювання, з точки зору економіки, то проблемним питанням є те, що дуже багато військовозобов'язаних сьогодні фактично не бажають а, працевлаштовуватися офіційно, бо при офіційному працевлаштуванні а, роботодавець зобов'язаний передавати перелік працевлаштованих військовозобов'язаних осіб до регіонального центру комплектування. Враховуючи цю ситуацію, ми сьогодні, у нас є багато випадків, коли люди просто звільняються, ми розуміємо, що вони продовжують працювати, отримують заробітну плату в конвертах, але вони офіційно не працевлаштовані. Це погано в першу чергу для економіки, це погано для держави, не сплачуються податки, і це негативно відображається безпосередньо для самого, для самої людини, бо вона залишається в майбутньому без пенсії, без трудового стажу. Це проблемне питання. Постанова Кабміна, вона регулює Категорію людей, які можуть виїжджати за кордон, це військовозобов'язані, в яких троє більше дітей, це інваліди першої, другої групи, це опікуни, ну і так далі. Є також право виїжджати за кордон, це у людей, які відправляються туди за гуманітарною або військовою допомогою, це водії вантажівок, які їздять за гуманітарною або військовою допомогою. Дуже часто подібні люди, вони оформлюються через систему, державну систему «Шлях». В Одеській області за минулий рік було оформлено більше шестисот п'ятдесяти осіб, які скористалися системою «Шлях». І з початку цього року по факту трошки, трохи більше ста осіб. Консультацію можна отримати, звичайно, в Одеській обласній військовій адміністрації, в залежності від виду діяльності підприємств. Якщо це соціальний напрямок, то до департаменту соціального захисту необхідно звертатися. Якщо це там морегосподарський комплекс, то це до транспортного департаменту. Якщо це економіка, звичайно, можна звертатися до департаменту економіки. Контакти є на сайті, можна звертатися, звичайно.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.